Я всіх вас вітаю, шановні друзі, шановні глядачі. В Україні, на превеликий жаль, існують багато різних проблем. І одна з цих проблем – це обласні ради в такому вигляді, в якому вони є зараз. В такому вигляді, в якому їх представляють депутати обласних рад. При тому, що, як наголошує Конституція, обласні ради представляють спільні інтереси територіальних громад. І давайте на цю тему ми поговоримо, які ж спільні інтереси можуть представляти депутати обласних рад. Всі ми знаємо, що за весь цей період часів незалежності формування обласних рад відбувалося по єдиній схемі. Це виборчий процес. Обирали депутата обласної ради. Відповідно, з цих депутатів, яких було, яких було обрано до обласної ради, вже була сформована та обласна рада, яка, в відповідності до Конституції України, має представляти спільні інтереси територіальних громад. Мова йде про всі територіальні громади. І ось давайте замислимося над таким питанням. Ось є депутат, наприклад, його обрали по якомусь округу. Але при цьому є такі випадки, що депутат проживає в одному місці, а представляє свій округ в іншому місці. І ось таке питання, чи може він знати і тим паче представляти інтереси не тільки свого округу, а й всіх інших округів, тобто всіх територіальних громад. Наприклад, це п'ятдесят територіальних громад або шістдесят територіальних громад. Як він це може охопити це все? І яким чином обласна рада може представляти ці інтереси? Або, наприклад, депутат, якого обрали, він проживає в тому же окрузі і представляє той округ. Але при цьому він як депутат, який представляє обласну раду, відповідно, він має представляти всі спільні інтереси, всіх територіальних громад. Він може це зробити? Як він може охопити все те, що відбувається в територіальних громадах? Це питання першочерговості. Що потрібно територіальним громадам? Від чого залежить вирішення питань територіальних громад? Які це питання? Що треба вирішити в першу чергу? Питання фінансування, на що треба звернути увагу і таке інше. Ряд різних питань. І це в кожній територіальній громаді. І ось, щоб охопити це все, Обласна рада має представляти. А яким чином вона буде представляти? Таким чином вона не буде представляти інтереси. Але так повелося в Україні. Ось так вони формують, от так відбувається виборчий процес. І в результаті, якщо зробити ретельний аналіз, нічого не було зроблено депутатами обласної ради і взагалі самою обласною радою. На все, що вони здатні, це поділити кошти між всіма територіальними громадами. Все. Це хибна позиція. Ця позиція призводить до занепаду територіальних громад, до невирішення питань територіальних громад і тим паче жодних інтересів обласні ради не представляють територіальні громади. Але, як наголошує Конституція, а це стаття сто сорок, частина четверта, органи місцевого самоврядування, що представляють інтереси територіальних громад, є обласні ради. Так ось, давайте з'ясуємо, що треба зробити для того, щоб стаття сто сорок, частина четверта відповідала дійсності. Для того, щоб обласна рада представляла всі інтереси всіх територіальних громад. Ну, по-перше, для цього не треба проводити ніяких виборів депутатів до обласної ради, як воно є на, на сьогоднішній час. А треба робити зовсім по-іншому. Всі ми розуміємо, що в територіальних громадах є їхні представники. Зокрема, це голови і, відповідно, депутати. Так ось мова буде йти про депутатів, яких вже обрали. І ось з числа цих депутатів в кожній територіальній громаді є секретар ради. Він же депутат. І ось для того, щоб обласна рада була ефективною, щоб обласна рада представляла всі спільні інтереси всіх територіальних громад, то саме ці секретарі мають бути в складі обласної ради у вигляді депутатів обласної ради. Тобто від кожної територіальної громади буде свій представник у вигляді секретаря ради, він же депутат обласної ради. І ось, наприклад, п'ятдесят громад і, відповідно, п'ятдесят секретарів, з яких кожен представляє свою окрему територіальну громаду. І ось ці люди, це секретарі рад, депутати обласних рад, вони будуть представляти повністю всі інтереси в кожній територіальній громаді. Кожен з цих представників, який безпосередньо спілкується з мешканцями, він знає проблематику, і тим паче він там проживає, він, він бачить це наяву, що відбувається, на що треба звертати увагу першочергово, які питання треба вирішувати. І ось тоді кожен з цих секретарів буде відстоювати інтереси саме своєї територіальної громади. І таким чином всі ці секретарі, вони будуть представляти спільні інтереси кожен своєї територіальної громади. І таким чином стаття сто сорок, частина четверта, буде відповідати дійсності. Тобто органами місцевого самоврядування, що представляють спільні інтереси територіальних громад, є обласна рада. Але в такому вигляді, що там є їхні представники, яких, до речі, не обирали як депутатів сьогоднішніх обласних рад. А ці секретарі вже обрані, і вони є безпосередніми представниками кожної територіальної громади. І ось тоді вони будуть заявляти і казати, що потрібно, що необхідно, що першочергово, питання фінансування, питання впливу і багато інших моментів. Ось таким чином треба змінювати це питання. Оце називається, шановні глядачі, питання державотворення, покращення, вирішення тих питань, які стосуються територіальних громад, їх відповідних інтересів. А не так, як зараз, що ти депутат обласної ради, і ти навіть не уявляєш, що відбувається в територіальних громадах, але при цьому у тебе статус депутата. Але при цьому цей статус нічого не вирішує в єдиному питанні, як покращити життя територіальних громад. Ось в чому має бути позиція кожного депутата. І тільки таким чином, як ми наголосили, що тільки секретарі рад мають бути представлені у вигляді депутатів обласної ради, і тільки таким чином обласні ради будуть представляти всі спільні інтереси всіх територіальних громад. Тому, шановні глядачі, це питання дуже доречне. Якщо це питання буде вирішене, тоді можна казати про зміни. А так змін немає, на жаль, в Україні. Немає. І результатів також немає. Тому для цього треба змінити повністю позицію, зробити ретельний аналіз і зробити так, щоб Всі територіальні громади представляли їхні безпосередні представники, це секретарі рад. Всім вам дякую, шановні глядачі. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте коментарі, ставайте підписниками. Ми працюємо саме для вас. До нових зустрічей!